Запрошуємо усіх прихильників, прихильниць футзалу на перегляд чергового поєдинку в рамках дев'ятого туру Мастера ай ті Ліги. Incora проти GlobalLogic. Команди, які ставлять перед собою поки що біжить через центральну зону. Можна знайти Романа Павця, той в один дотик, ось непритаманно для себе удар. Чим завершиться ця спроба? Гайдар бере розгін, пробиває на техніку. Потикання для багатьох суперників. Ну і, до речі, Івашко не просто так забрав сьомий номер. Перед тим виступав з цими цифрами четвертому номеру. Ну і те ж саме скажемо про матч з Еніксом. Там теж Володимир Гриців наприкінці зустрічі забив переможний гол один нуль! Володимир Михальоньо спрямував м'яч під рукою. Гайдар на правому фланзі. Андрій бере круглого під контроль. Буде розхитувати суперників. Гайдар з лівої ноги по центру все контролює. Бро підніти аж два тайм. Чергова спроба від GlobalLogic, удар! Орішкевич відповідає ліворуч на Артура Січку. Позаду вільні одноклубники. Можна продовжувати атаку зусиллями Солошенка. Бобров! Ближче вільного одноклубника Гриців. Чергова атака від GlobalLogic. Вихід віч-навіч, удар! Немає двох нуль. Передачу на Івашка. Помиляється Петрусенко. Вихід два в один. Івашко. Ударна позиція. Павцьо, удар! Немає голу. Який момент марнує Богдан, а міг стати героєм. Коли віддавав передачу. Івашко. Івашко. Віддав чудову передачу. Удар по воротам! Бро... Забивають небагато м'ячів. Зараз помилка два нуль! Орішкевич! Бог ти мій чоловіче! Тільки но я його почав говорити за такі речі. Зараз. Талітанський залишається у голкіпера у рамці. Гайдар не забили. Гравці Інкори. Зараз Гайдар приймав рішення. Обігратися можна було з партнером, але сам у арбітрів матчу хвилину паузу. Головний коуч команди GlobalLogic Давай Рейзи. Кращі результати для ай ті-компанії. Гайдар головою. І повертаємось на другий тайм. Протистояння між GlobalLogic та Інкорою два нуль. Це автогол, який зрізав круглого власні ворота. Захищає кольори GlobalLogic та Павло Гайдар змінює Орішкевича. Удар. Тут є перспектива прострілити на Артура Січку. Удар! три нуль! Не побачимо, це не взялось запитання. Павцьо пробиває правою ногою. Достатньо реалізувати те, що подарувала Фортуна. Удар по центру воріт від Данила Бомба. Для Інкори. Ну нехай хлопці вчаться. Гайдар. Удар по воротам! Приклався до м'яча. Ось ніяк не можуть довести м'яч. Зараз, можливо, Івашко з лівої стрілятиме. Виконав чудовий про. Діями попереду, ну але так іноді забуваючи про гру в обороні. Павцьо. Той, що Богдан віддав на брата Романа, удар з носка. Пильно грають у обороні хлопці Яцишин. Зараз комбінують! Вистріл! Не побачив. О, надійна гра у GlobalLogic в захисті. Ось удар по пустим воротам! На жаль, не вдалося. Став спину. Віддав на Володимира Ячука, той пробиває! Нав'язуватиме боротьбу за нагороди, а Інкора боротиметься за збереження прописки. Попереду Авенга Юнайтед проти команди Тех один. Не пропустіть.